Христос Воскрес! 213-й день війни. В Рашистській Федерації так звана часткова, а насправді масова мобілізація. Декуди забирають цілі села, в Криму кримських татар намагаються мобілізувати. Ось це те, що відбувається в імперії звіра. Спочатку захоплюють території, пропонують російське громадянство. А якщо ти отримав російський паспорт, будь ласка, тобі повістка воювати проти країни, де ще недавно ти був громадянином. І питається, що ж краще, на чиєму боці краще воювати і заради чого ризикувати життям. Є багато причин для того, щоб переживати, вірніше, приводів для того, щоб переживати, але маємо пам'ятати, Бог над всім, Він править. Це те, що ми читали в книзі Даниїла вчора. І сьогодні ще нагадаємо, що нам говорить книга Даниїла. А вона говорить нам таке. По-перше, вона називає усіх цих царів, які прагнуть захопити владу, які звеличуються понад усе, оцих гордих, оцих, які залякують інших. Книга Даниїла називає їх невеликим рогом. Так в сьомому розділі, і в сьомому розділі невеликий ріг, скоріш за все, мова йде про все ж таки останнього антихриста. Але й про нього сказано, що цей був забитий той звір, було погублене тіло його і було віддане на спалення огню. А був цей ріг малий, і у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. І хоча уста говорили про великі речі, але ріг малий, і відбувається Божий суд, і звір, і цей ріг відданий на спалення огню. В восьмому розділі Даниїла мова йде про Антіоха Епіфана. І якщо вивчати деталі, то досить точно все описане. І цей Антіох Епіфан також названий невеликим рогом. Один малий ріг. І хоча він вчинив багато лиха, коли написано в 10 вірші 8 розділу, що він побільшився аж до війська небесного і скинув на землю декого з війська і зір, і потоптав його, це мова йде про гоніння Божого народу. І все ж таки він називається малим рогом. І коли ми читаємо в 8 розділі 23 вірш, а в кінці їхнього царства, коли покінчать своє ті грішники, постане цар нахабний та вправний у підступах, і зміцніє його сила, але не його силою. І дивно понищить він, і буде мати успіх, і діятиме, і винищить він сильних і народ святих, а через свою мудрість буде мати успіх, омана буде в його руці, і він звеличиться в своєму серці, і в часі миру він понищить багатьох і повстане на владику над владиками, але без руки буде зламаний. Тобто, з Божої точки зору, хоча цей ріг і опиняється в центрі уваги, тому що гоніння на народ Божий, і це те, що хвилює Бога, але це ріг малий, і він буде зламаний. І коли в 11 розділі, хоча багато йдеться те, що можна напряму співвіднести з Антіохом IV Епіфаном, який, як дехто вважає, просто ірраціональною ненавистю возненавидів євреїв і захотів повністю знищити поклоніння істинному Богу, і переслідував дуже жорстоко, забороняли обрізати дітей, і хто це робив, то їх карали, їх знищували і так далі. А в кінці цього розділу, з 36-го вірша, йдуть вірші, які досить важко пояснювати, тому є багато тлумачень. І тут уже, можливо, проглядається фігура, знову ж таки, більш серйозного антихриста. І дивіться, як закінчується 11 розділ, 44-45 вірш. «Але його налякають вістки зі сходу та з півночі, і він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити та зробити закляття. І поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині, та він прийде до свого кінця, але не буде йому помічника».
Бог зламає богохульний невеликий ріг. І, звичайно, це те, що вже в процесі з рашистською цією імперією, яка мутувала від Російської імперії в Червону імперію, потім мутувала вже в сьогоднішню Росію, і, на жаль, нічого доброго не вийшло. Вийшов оцей звір, вийшов богохульний ріг, але він буде зламаний. Тим чи іншим чином Бог над цим працює, і те, що відбувається зараз там, з одного боку може лякати, коли ми чуємо ці цифри мобілізації, але з іншого боку є відомості, що Путін сам намагається управляти військами, і, звичайно, що це нам на руку, тому що з цього, з воєнної точки зору, ніякого ладу там у них не виходить. І нас можуть лякати, наприклад, те, що є ядерна зброя у них і усі ці погрози. Але маємо пам'ятати, що Бог, Він може зупинити, здавалось би, самі невідворотні речі. І хоча може бути в когось це бажання застосувати ядерну зброю, але ми пам'ятаємо, Бог управляє всім, тому нам потрібно молитися, тому потрібно ввіряти себе в його руки і пам'ятати, що цей малий богохульний ріг буде зламаний тим чи іншим чином. І цілком можливо, що розпад цієї імперії ми побачимо досить скоро. Я говорю, звичайно, не про дні і не про рік, але на протязі життя покоління. І ще маємо пам'ятати про те, що є ті роги, які ніколи не зламаються. І маємо пам'ятати, що Бог нас возлюбив. Давайте відкриємо книгу Об'явлення і прочитаємо в п'ятому розділі з п'ятого вірша. Один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племени Юдиного, Корінь Давидів переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей. А це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книги з правиці того, хто сидить на престолі. Оцей четвертий і п'ятий розділ книги Об'явлення, він, можна сказати, втілює сьомий розділ книги Даниїла, там, де до старого дня ми підійшов син людський, якби син людський. І це то видіння говорило про те, що сину людському буде дана панування. І там же було пророцтво про цього рога невеликого. А тут є той, хто сидить на престолі, і до нього підходить агнець. І цей агнець, подивіться, він має сім рогів і сім очей. І це сім Божих духів, посланих на всю землю. Якщо Даниїл і так само і Іван Богослов говорить про звірів, тут нам говорять про лева з коліна Юдиного. Іоанн повертається, щоб подивитись на цього лева, він агнець. І це говорить нам про те, що Бог настільки нас возлюбив, що віддав за нас свого улюбленого Сина, що Син Божий улюблений втілився для того, щоб принести себе в жертву за нас, для того, щоб ми були прийняті в присутність Божу, мали вхід в святе святих. Він є агнець, і він переміг і переможе. Тому, коли нас лякають ці земні імперії, нам потрібно пам'ятати, по-перше, що Бог їм дав обмежений час в кожному випадку. Про це книга Даниїла постійно повторює. І нам треба пам'ятати, що цей син людський, якому дана вся влада, в якій, можна сказати, уособлює одночасно і дуже важливу персону, і весь народ Божий. Ось цей син людський, це цей агнець, це цей улюблений син Божий, це Ісус Христос. І Він має всю силу. Оці роги, це знак сили. І вони ніколи не зламаються. Вони на місці. Йому належить вся влада. І ми в його руках, навіть коли здається, що звірі творять все, що хочуть. Але їх влада обмежена, а його панування вічне. Тому будемо пам'ятати про це, будемо пам'ятати про велику любов Божу, явлену до нас. Будемо очікувати Бога, як ми читали в 26-му псалмі, будемо надіятися на нього, і хай наше серце зміцняється. І продовжимо молитися, і кожен продовжить робити те, що Богу угодно. Чинити добро для наших військових, як не парадоксально, але чинити добро – це значить правильно застосовувати зараз зброю. На жаль, вони змушені так робити, і це правильно перед Божим лицем. Вони слуги Божі. Тому давайте будемо молитись за всіх, кого ми знаємо поіменно, і будемо молитися взагалі за наших воїнів, за командирів, щоб Бог давав мудрості і Бог давав успіх. І Бог працює над зруйнуванням сьогоднішньої імперії зла, отої антиукраїни Антихриста. І Бог з нами. Бог з нами, Бог веде нас, і будемо довіряти Йому. Будемо молитися і будемо молитися, щоб Бог зберіг нашу Україну, зберіг від можливих катастроф, від можливих ударів і дав сили нашим воїнам. Хай Господь благословить вас, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, і хай у нашій свідомості буде зрозуміло, всі ці звірі будуть вкинені в озеро вогнене, всі ці богохульні роги будуть поламані, а агнець він править. У нього сім рогів, сім очей, і це сім Божих духів, посланих на всю землю. І як ми знаємо, що, як сказано одного з пророків, що очі Божі, вони оглядають всю землю, щоб побачити тих, хто надіється на нього. Хай Господь благословить вас. Амінь.